Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Чудесний тиждень, який Бог дав нам, щоб ми жили в ньому. І ми довіряємо Богові, що просто в цей час, який ми живемо, Його рука, Його допомога є з нами. Знаєте, є стільки новин сьогодні, які спроможні принести страх. І, можливо, навіть до когось і приносять страх. Є стільки людей, які переживають жах, що буде далі, як ми будемо жити. Я вірю, що Бог і Його Слово дають нам відповідь. Я вірю, що Бог і Його Слово ну, покликані для нас, щоб підбадьорити нас. І ми хочемо мати зараз серію таких телепередач, де ми будемо роздивлятися схожі ситуації в житті Божих людей, в Слові Божому. Знаєте, коли, можливо, хтось говорить, там, що буде гірше, хтось говорить про те, що є криза, як ми її пройдемо, і що буде з нацією, що буде, що буде з народом, що буде з нами всіма. Хтось, знаєте, обмежує всі свої мрії, люди обрізають всі свої можливості і таке інше. Я бачу в Слові Божому, що ми будемо мати те, чому ми піддамося. І ми важливо дуже, щоб ми прийняли в своєму серці рішення. Я не піддамся страху, я не піддамся відчаю. Тому що, ну, коли ми піддаємося вірі, віра починає благословляти наше життя. Коли ми піддаємося страху, страх починає приносити прокляття. Ось чому так важливо, щоб ми в своєму серці прийняли рішення. Я приймаю від Бога. Я поєдную свою віру з тим, що Він вірить. Я буду довіряти Йому, що все добре іменем Ісуса Христа. Слава Богу! Я хотів би з вами на цьому тижні роздивитися просто як приклад життя одного чоловіка Божого і Слова Божого. Знаєте, останні місяці Дух Божий в моєму серці робить роботу через його приклад. І е, я хотів би з вами говорити про служіння і життя Ісуса Навина. Ісус Навин дуже цікавий чоловік, тому що він, зустрівши трудність в своєму житті, зустрівши важкий час, непростий час, він його пройшов правильно. Знаєте, правда така є, що ми всі зустрінемо труднощі. Кожне покоління зустріне труднощі, кожна родина, кожне, кожне життя, кожна людина зустрічає труднощі в своєму житті. І Бог це знав. І Він тому дав нам своє слово, щоб в складний час ми мали підбадьорення, в складний час ми мали підтримку і могли пройти його в славі і благословінні. Амінь. Але ну, хочу, щоб ви побачили життя чоловіка, який мав завдання від Бога, яке до нього ніколи ніхто не виконав, яке до нього ніколи ніхто не зробив, ніхто не знав, що це можливо зробити. Більше того, лідер, який був перед ним, не справився з цим завданням. А завдання було завести ізраїльський народ в обіцяну землю.
І, знаєте, по-перше, це було, ну, складним, складним через те, що цей народ перед цим був в рабстві. І, знаєте, коли у людей рабство в думках, рабство в словах, рабство в поведінці, це велика складність. І, знаєте, давайте роздивимося спочатку, можливо, команду і життя Мойсея. Ізраїль жив в рабстві. І рабство в нашому житті сьогодні, в наш час, символізує гріх, символізує прокляття, символізує бідність, відчай, страхи, всякі комплекси. І все те, що від диявола, це рабство. І фараон, і Єгипет символізує диявола, символізує рабство, рабство гріха і прокляття. Тепер Бог промовив до Мойсея і сказав: я хочу, щоб ти вивів Ізраїль з цього рабства і привів їх в обіцяну землю. І обіцяна земля символізує благословіння, символізує радість, символізує мир. Знаєте, обіцяна земля – це праведність, обіцяна земля – це коли ви справились з гріхом, обіцяна земля – це коли ви здорові, обіцяна земля – це процвітання, обіцяна земля – це коли все добре з нашою країною. Знаєте, фактично ми говоримо про обітниці Божі, які Бог дав своєму слові для нас. Я благословлю тебе, буду з тобою. Я підтримую тебе і в важкий час, і в хороший час я буду з тобою, я ніколи тебе не залишу. Ти будеш здоровий, ти будеш благословений, щасливий. Всі ці речі є в Слові Божому як обітниці. І так само, як ізраїльський народ мав вийти із рабства, щоб прийти в виконання обітниць Божих, і ханаанська земля, або ну, те, те місце, куди вони прямували, символізувало благословіння. Так само для нас сьогодні, для більшості з вас сьогодні Бог Духом Святим каже: залишіть рабство, залишіть диявола, залишіть життя в страху, залишіть життя в переживаннях. І тому що Бог покликав вас зовсім до іншого життя. Це не воля Божа Єгипет. Це не воля Божа Єгипет був для Ізраїля, не було волею Божою ем, те, щоб їх там принижували, щоб їх там використовували. Це не воля Божа, щоб ви були в бідності, це не воля Божа, щоб ви були в прокляті любому, щоб ви жили з дияволом чи в гріху. Це не воля Божа, щоб ви переживали в цей час, знаєте, коли стільки, я повторюся, є новин, які, можливо, несуть страх. Ви можете бути поза страхом. Ви можете жити сьогодні, як в обіцяній землі. Хвала Богу. Давайте подивимося, ну, ближче на цю історію з виходом Ізраїля. Коли вони вийшли з Єгипту, у Бога був план, і він його висказав ясно. Я хочу завести вас в обіцяну землю за сорок днів. сорок днів. Це не сорок років. Розумієте, те, що сталося фактично, що Ізраїль застряв в пустелі на сорок років. І, знаєте, ну, така трагедія сьогодні трапляється з Божими людьми. На жаль, люди Божі приходять до Бога. Є стільки людей, які кажуть: о, я вірю в Ісуса, я прийняв Його в своє серце.
І це перший крок виходу з рабства. Якщо ви ніколи не робили Ісуса своїм Господом, вам потрібно це зробити. Тому що перш ніж ми взагалі будемо говорити про що-небудь, повинно статися чудо нового народження. Повинно статися чудо, що ви відвернулися від диявола, відвернулися від прокляття, сказали ні рабству. Я більше не буду з дияволом, я більше не буду з гріхом, я більше не буду без Бога, я повертаюся, щоб прямувати в обіцяну землю. Слава Богу! І тому, якщо ви ніколи цього не робили, вам треба зробити це сьогодні. Тому що, знаєте, є межа в житті, є, я би сказав так, ну, риска, за яку треба зайти. Якщо ви ніколи не переступите ну, через неї, ми не можемо говорити про те, що, що Бог співпрацює з вами. Нове народження, звернення до Бога, коли ви, коли ви в своєму серці кажете: Ісус, я хочу з тобою жити. Ісус, поселися в моєму серці. Зробіть це. Тоді ми можемо говорити про уроки, які Бог дав Ісусу Навину, який не тільки вийшов з єгипетського рабства, а він зайшов в обіцяну землю. Ісус Навин пережив в своєму житті це чудо ходити в виконаних Божих обітницях. Скажу вам, що сьогодні багато Божих людей, вони переживають виконані Божі обітниці. Вони не живуть в страху, вони не живуть в переживаннях, вони отримують зцілення, коли хворі, вони перемагають труднощі, які зустрічають. І Бог хоче, щоб ви були таким бойцем, щоб ви були солдатом, який перемагає. Не просто чув, що хтось перемагає, а щоб у вашому житті було реальність тріумфу Ісуса Христа. Чи це можливо? О, да, це можливо. Чи це було можливо для Мойсея? О, да. Але є помилки, які вони зробили. Чи це було можливо для Ісуса Навина? Так. І він зайшов в обіцяну землю. Перший урок, який хотів би вам сьогодні дати. Якщо ви бажаєте мати підтримку Божу в важкий час, якщо ви бажаєте разом з Богом жити, вам потрібно прийняти якісне рішення. Я виходжу з Єгипту. Я не буду з дияволом. Я не буду з гріхом. Я хочу жити з Богом. Сьогодні ми маємо таку можливість. Ви знаєте, що Христос зробив доступним спасіння, доступним народження згори. І я хочу запропонувати вам просту молитву. Так як колись Ізраїль вийшов із єгипетського рабства, ви можете вийти із рабства гріха, прокляття і життя без Бога. І тому, якщо ви цього бажаєте, правда, а все інше тоді належить тим, хто зробив цей крок. Помоліться разом зі мною. Просто зараз заплющте свої очі і скажіть зі мною такі слова. Небесний Отець, я приходжу до Тебе, і я знаю, що я грішний. Я прошу Тебе, прости мої гріхи. Я хочу жити з Тобою. Я хочу наслідувати Твої благословіння. Я хочу вийти з того рабства гріха і прокляття. Я дякую, що Ти чуєш мене. Я називаю Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. І дякую, що просто зараз Ти прощаєш мої гріхи і приймаєш мене. Я поклоняюсь Тобі, Небесний Отець. Амінь. Амінь. Я благословляю вас. Якщо ви молилися цією молитву, ви повинні знати, що Бог зробив вихід з рабства гріха простим. Покличте Ісуса Христа, і Він благословить вас. А ми прощаємося з вами. Перед вами чудесний день, в який Бог з вами. До побачення, до наступної зустрічі.
Запрошуємо на богослужіння, які проходять щонеділі у Палаці культури за адресою Театральна площа п'ять о п'ятнадцятій годині.